Це 2 сантиметри, це ось йде така оце маскувальна сіточка для наших воїнів. От. А оце йде на техніку.
Різних розмірів, кольорів, але для одного завдання – захистити наших захисників. Черкащанка Стелла плете основи для маскувальних сіток вже більше року. Каже, така робота не складна, проте займає багато часу.
Десь уходить на це заняття 4-5 годин в день, тому що більше руки не витримують. За годину, ось як у мене, ну як і у всіх, так само за годину можна сплести 4 рядочка. Все тільки за годину. От. А їх ось треба на кікімору 90 рядочків.
Розпочали плести такі основи волонтери більше року тому. З початку війни до них доєднувалися активно, проте зараз кількість охочих зменшилась, зізнається волонтерка Наталія.
У нас спочатку не дуже сильно виходило, але зараз ми молодці, нас не так багато, ми всіх запрошуємо, ми всіх навчаємо, бо це дуже важлива справа. Не вистачає маскувальних сіток. До нас дуже багато людей приходило, не всі зможуть це робити, але це не так складно.
До справи долучаються не лише черкащани.
Була в нас переселенка з Миколаєва, але вона повернулась додому. Но вона продовжує в Миколаєві плести сітки, вона нам передає новою поштою. В нас є один переселенець Юрій Володимирович, він до нас долучився.
Виготовляють такі сітки різних розмірів. Все залежить від їх майбутнього призначення – для виготовлення маскувальних костюмів чи накриття на техніку.
Теж залежить від ширини цього скельця. Оце скельце 2 см, це на маскувальну сітку основа йде. От. Тут трошки свій процес, така робота мілка. Отут ось у нас 4 см, 5 см скельця.
Коли плетуть сітки, варто берегти руки, каже волонтерка Стелла, бо нитки травмують шкіру.
Всіх проблеми трошки є. Ось, допустим, я собі зробила таку приспособу, от, щоб отут ось ця нитка травмує мізинчик. До цього треба трошки практику мати.
Але на такі проблеми, зізнаються, уваги не звертають, бо ж важливіше – допомогти захисникам.
Процес не складний, а якщо ще подумати, для кого це ми робимо, то це взагалі не процес. Це просто радість, що ми можемо хоч щось допомогти своїм дітям, там, які на передовій.